Що таке гріх блудної пристрасті?
Блудна пристрасть – це статевий гріх, який відбувається між чоловіком і жінкою, які не є між собою у законному шлюбі. В Старому Заповіті був ряд покарань за гріх блуда, дивлячись, як він стався. Якщо це була незаміжня дівчина із, скажімо, женатим чоловіком, каралися по одному. Якщо обоє були одружені, карались по-іншому. Але в будь-якому випадку гріх блуда, гріх розпусти у всі віка, в тому числі в старозаповітній церкві, вважався тяжким гріхом і тяжким проступком. Коли Господь наш Ісус Христос прийшов на землю, Він сказав, що всякий, хто з пожадливістю дивиться на жінку, уже чинить перелюб у неї у своєму серці. Це так само віддзеркалено, якщо жінка дивиться з пожадливістю на чоловіка, і вона є йому незаконною дружиною, взагалі є ніким, вони є чужими людьми, то також вона чинить перелюб. До чого веде перелюб? Він може призвести до духовної загибелі. Тоді, коли люди вступають між собою в незаконні статеві стосунки, вони роблять гріх разом із злими духами, тому що при цьому гріхові присутній сам біс і надоумлює їх робити ці гріхи. Молоді люди, вступаючи між собою у безпорядочні статеві стосунки, навіть не замислюючи, що вони роблять це разом із злими духами. І в той же самий час вихолащують собі здатність любити потім того свого єдиного обранця, обраницю, який має бути. Дуже багато буває партнерів у дівчини чи у юнака, які душу умаляють, роблять її такою, що вона зменшується духовними своїми властивостями, і людина стає малодушною і взагалі під кінець життя не розуміє, хто вона така є. Тому гріх блуда – це тоді, коли людина вступає у незаконні статеві стосунки із іншою людиною, чоловік з жінкою, жінка з чоловіком, і цим саме перечить закону Божому.